Війна внесла свої корективи в життя українців. Через постійні обстріли, блек-аути та щільність повітряних тривог зривався навчальний процес. За рекомендацією Міністерства науки і освіти України і за ініціативою Кам'янського департаменту з гуманітарних питань було створено чотири освітянських хаби «Step by step».
Ці хаби розташувались в чотирьох ліцеях міста – у першому, тридцять першому та дев'ятнадцятому на правому березі, а на лівобережжі у сороковому ліцеї. Наталія Рева розповіла, чому надважливо створювати подібні центри, в яких діти можуть підтягнути свої знання.
Ми проаналізували, провели опитування батьків, опитали дітей, які теми найбільше потребують зараз повторення, узагальнення, вивчення, роз'яснення. І діти, які сьогодні прийшли до освітніх хабів, вони мотивовані. Приблизно на сьогодні освітніми послугами в хабах за бажанням будуть охоплені близько тисячі сімсот дітей, які написали заяви.
Перший хаб відкрили в ліцеї номер тридцять один. Тут гостинно зустрічали вчителі закладу, а на подвір'ї зібралось чимало дітей від п'ятого по десяті класи із різних ліцеїв та гімназій. Це обумовлено тим, що хаб приймає дітей із різних закладів. Головна умова – це мати бажання навчатись, поділилась директорка тридцять першого ліцею Тетяна Коваленко.
Знаєте, ця подія для нас дуже важлива, тому що, от дивлячись сьогодні на наших дітей, на педагогічних працівників, на батьків, які, не дивлячись на дощ, привели дітей до освітнього хабу, говорить про те, що освіта Кам'янського не втратила свого потенціалу і гідно йде назустріч тим викликам, які ставить нам сьогодення.
Навчання проходить не у звичайній формі, тобто діти не сидять за партами і не записують матеріали того чи іншого предмету. В хабі процес побудований у вигляді ігрової форми, живому спілкуванні та мікропрезентацій.
А ще унікальністю освітнього хабу Step by Step є такий маленький фідбек від учнів. І щодня діти після навчання за своїми профільними напрямками вони висловлюють свою, чи сподобалося, чи не сподобалося, чи байдуже, що відбувається. За допомогою таких маленьких е, стікерів вони просто кидають у скарбничку і так висловлюють своє, своє відношення до пройденого матеріалу та взагалі до навчання щодня.
Для того, щоб створити освітянські хаби, була здійснена велика робота із батьками, дітьми, вчителями та навчальними закладами. Все будується на бажанні дітей поповнювати знання.
Мені дуже подобається, вони всі такі гарні, веселі, посміхаються. І тут дуже гарно розповідають. Я все більш добре восприймаю математику, вже краще виходить.
Мені дуже подобається, тому що нам предоставили цей ем, научний табір. М, Я можу зде- ем, <laughs> я можу ем, Почати заново все те, що я знала. І тут дуже знайомі мені люди, і дуже подобається вчителька, яка все розповідає. Тому що тут не просто сидиш за партою, треба все записувати, все запам'ятати, а тут є і ігри, і вас питають, ще більше розповідають, більше, ніж на уроці.
Перше знайомство було добре, <laughs> всі, всі хороші, всі займаються спортом, це добре. Те, що ну, у всіх є якась спільна ідея, думка, також, що можна поговорити та познайомитись. Краще повторити з вчителем, ну, чим на онлайні ти його не бачиш, а він тебе краще не може об'яснити те, що ну, мікрофон не працює, камера погана.
Спеціально розроблена програма за різними напрямками дозволяє підтягнути знання, вважає заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею номер один Оксана Неділько.
Заняття організовано для здобувачів освіти п'ятих-десятих класів шкіл міста у дві зміни з таких предметів, як українська мова, математика, англійська мова та історія. Вчителями нашого закладу розроблено змістовні та нестандартні заняття, які, сподіваємося, будуть цікавими та стануть потужним поштовхом для успішного навчання у наступних класах.
А для вчителів це окремий досвід.
Це дуже круто, тому що діти знайомляться з іншими дітьми різних шкіл, здобуваючи знання, вони грають, вони спілкуються і активно проводять свої літні канікули, тому що, вибачте, три місяці все забудеться, а ми їм не дамо забути те, що знали.
Освітній хаб буде працювати до кінця червня з десятої до дванадцятої години. Окрім навчання, в навчальних закладах працює і літні табори, де також діти навчаються, розважаються та відпочивають.